Запрошуємо всіх прихильників першої IT-ліги на перегляд прекрасного матчу між командами на Юрія Горощука. Хороше підсилення для гравців команди SoftServe. До речі, як Назар, так і Сергій Саламаха виступають на рівні області. Правда, не можу зараз точно сказати, за яку саме команду. 15-й номер команди Сомбра. Сергій Саламаха, ударна позиція. Чудово діє Ковальчук у епізоді. Стень 1-0! Олег виводить SoftServe вперед. Шимків підбадьорює своїх хлопців. Ворота будь-якого противника. Зараз Соломаха обіграв. Голод віддає розкішну передачу Голубєв. З лівої у дальній кут, на жаль. Ну і у заключному матчі вечора Едвантіс поміряється силами Голубів. У центрі ігрового поля вистріл над воротами летить м'яч серед гравців Сомбри до свого наставника. Колісніченко набирає хід. І гравцям команди SoftServe удар Кінах на висоті. Позаду Павло Чухна. Буквар на рівні початкової школи. Лівим флангом Павло Чухна. Удар Кіна. Сьогодні все ж таки з'явиться. Трішки із запізненням, але тим не менш може розраховувати команда SoftServe. Удар! Стень! Дубль 2-0. Чудова гра сьогодні від Олега Стеня. Сьомий номер команди SoftServe. Закидання вперед, загубили Власюка, той може збільшувати перевагу до 3-0. Сейв Віталія. Повертаємо. Перепрошую, повертаємось до три атаки, також які брати Саламаха, ну і в допомогу Юрій Горощук. Михайло Бучко. Зараз вихід віч-на-віч. Голод забивав голи на будь-який смак після стандартних положень, зокрема. Бучко розібрався, атака в 3-2. Михайло пробиває непогано Власюк. Ваш коліно. Ось сьогодні неодноразово стелився у підкаті. Помилка. Саламаха! Кінах на висоті. Ще одна спроба від Назара. На підбиранні м'яч. Віддав передачу ліворуч. Бигар. Берещак. Говда. Удар над воротами. Або ж Тараса Говду. Комбінують і чорнокольорові. Закидання, рикошет Корніле. Менше. Атакують позиційно. Шукають команду на Корніленка. Той зупиняється. Помилка. Голод. Удар від Голубєва повз ворота. Ось тривожність може прийти. Закидання вперед. Скидка п'ятою. Корніленко не зумів перехитрити суперника. Ось таке враження, неповноцінно готувались. Корніленко! Кіна! Ну і чекає підтримка капітана. Говда стріляє у суперника. Берещак не реалізовує. Сергій поки що відпочиває. Переведення на Владислава Голода. Той змінив позицію. Стріляє досить непогано, як на котре свої корективи, але важливо, калюж майже немає. Ось дренаж поля витримує. Удар по воротам! Гол! Берещак забиває! Постаралася Сомбра, ну невже? Дуже близькі будуть хлопці до того. Відповідають своєю атакою Бучко і компанія. Чудова швидкість від Михайла. Голод! Стріляє з лівої! Берещак!